У червні традиційно розпочинаються заходи, присвячені вшануванню та продовженню козацьких традицій українського народу. У невеличкому райцентрі Сосниця, що на Чернігівщині, відбулося спортивне свято «Козацькі забави». Вже вчетверте студенти Сосницького технікуму бухгалтерського обліку зібралися на великій галявині в урочищі Потаманка помірятись силою, витривалістю і розумом. Почесним гостем та спонсором свята став народний депутат України Олег Ляшко. Олег Валерійович разом з козацьким військом прибув на свято, привітав шановне зібрання.
Україна споконвіку на козаках і трималася. Козацькі традиції, козацька слава, козацька історія. Саме козаки завжди боронили незалежність, волю України. І дуже приємно сьогодні бачити, особливо молодих хлопців, дівчат, які зберігають ці традиції, цей козацький дух. Саме тому я, як депутат, як ваш земляк, як почесний мешканець Сосницького району, громадянин Сосницького району, долучився до організації цього свята.
Олег Валерійович особисто прийняв участь у козацькій естафеті, самостійно подолавши всі складні етапи та отримав масу позитивних емоцій. Звичайно, після козацьких розваг можна підкріпитися, а цим часом курені, які оригінально були обладнані всіма навчальними групами технікуму, гостинно запрошували почесного гостя скуштувати козацькі страви. Щоб не дарма їсти козацькі харчі, Олег Валерійович з задоволенням допомагав варити куліш. Під час свята нудьгувати не довелось ні учасникам, ні гостям. Організатори подбали про цікаву і різноманітну програму за участю колективів художньої самодіяльності. До сосничан на свято прибули і гості із Прилук, які майстерно виконали козацький гопак. Олег Валерійович фотографувався на добру згадку з місцевими дітлахами і дорослими. Була можливість проїхатись на конях, якою з задоволенням скористався народний депутат. У селищі Сосниця проживає Галінін Віктор Васильович, який у далекому тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році став образом і натурщиком для створення пам'ятника на могилі невідомому солдату в райцентрі Ічня. Народний депутат відвідав родину Галініних у Сосниці, де з задоволенням поспілкувався з місцевим героєм, вручив на добру згадку фото Віктора Васильовича на фоні його пам'ятника і в свою чергу жіноча половина родини віддячила Олегу Валерійовичу за увагу до ветерана смачними пирогами власного виробництва. Відвідав народний депутат України юних спортсменів, туристів і студентів, які були в оздоровчому таборі у селі Ядути на Борзнянщині. другого квітня на легкоатлетичному пробігу у місті Бахмач Олег Валерійович пообіцяв придбати спортивну форму для перспективних спортсменів Бахмацького оздоровчого клубу «Гармонія». Народний депутат завжди виконує свої обіцянки, тому сьогодні дітлахи отримали задоволення від новенького спортивного взуття і туристичного обладнання, подарованого Олегом Ляшко.